Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Перед початком відео, будь ласка, натискайте вподобаєчку, лайк, дзвіночок, колокольчик, кому як звичніше та привичніше. Дивіться, яка тема цього відео. Стовкнувся з такою проблемою, що треба різати зараз свиней, свинок. Будемо різати зараз здорову свинку. Вже є муха. Взимку то так, можна на дворі м'ясо, сало розкласти, воно остило, потім вже працюєш з ним, з охолодженим. Але зараз така ситуація, що дуже жарко. Так, є морозильник, є холодильник, але дивіться, я в тому році також влітку різав свиней. Ти це м'ясо розбираєш свіже, воно ще гаряче, кладеш в морозилку. Я клав в морозилку, щоб воно, знаєте, охолонуло, потім з морозилки вже діставав таке підмерше і нарізав людям та відправляв. Але ситуація в тому, що коли багато загружаєш, коли пів морозилки, то нормально. А коли одразу всю загружаєш, дуже велика температура, тобто дуже жарко, і морозильна камера глохне, починає текти, потім дуже довго не може запуститися, і так можна її взагалі вбити, ту морозильну камеру. Тому думаю, як же вийти з цієї ситуації? У мене ніякого приміщення немає. Так, звичайно, що зараз можна з легкістю побудувати маленьку кухоньку, купити якийсь беушний кондиціонер, це все реально, але не в той ситуації, коли фронт до вас підходить і все гірше і гірше. Але я ж кажу, що ти прийшла? Глянь, відв'язалася. Зіна, що ти? Як ти скинула той нашийник? Ну зараз будемо вже доїтися, годуватися. Тому сидів, я думав, думав, що мені робити, як з цієї ситуації вийти. І потім поспілкувався зі старою людиною, кажу, як ви раніше робили? Кажу, раніше ж не було ні кондиціонерів, ні там можливості собі побудувати якийсь красивий там холодильний цех там або ще щось, не придбати холодильника якогось гарного, здорового. То мені каже людина: Василь, є для цього підвал. На кожному господарстві, в кожному дворі є підвал, погріб, кому як зручніше. Він знаходиться під землею. Каже, ми завжди там вішали на крючки, вішали то м'ясо чи ці плахи сала, і воно там сутки лежало, відстоювалося, охолоджувалося. То, в принципі, подумав, гарна ідея, чому б і не це, як його, не скористатися. Але, звичайно ж, на моєму подвір'ї там нереально, там дуже багато консервації, там гуманітарна допомога, там вода, там буржуйка, кровать, там уже багато чого. Ну, тобто для того, щоб там жити під землею, люди нас Така ситуація, що у нас життя під землею, тобто буває. То є на цьому подвір'ї, де я тримаю свиней, на другому, на іншому хоздворі. Є також підвал ще дуже глибокий, тому трохи я приклав до нього рук, там все повиносив старі, були старі такі стілажі, але воно все прогнило, все розсипалось, все попадало. То трохи я навів марафет і зараз вам покажу, як нормально у нас вийшло. Так, ти що гризеш? Так, друзі, вуаля, і ми в цьому приміщенні. Тут реально дуже холодно, треба надівати шляпу, шапку, тому що реально дуже-дуже тут холодно. Що ми зробили? Дякую матусі, побілили повністю, все продезінфікували, потім побілили всі стіни, все файно, біленьке, все чистеньке. Застелили все картоном повністю, два слої, тому що, ну, в принципі, картона багато у нас цих ящиків, він просто буде мінятися. Звичайно, що краще, що якби тут залити бетонну підлогу, але зараз, кажу, не та ситуація. То, в принципі, настилаємо картоном та ходимо просто ну, на босу ногу, воно реально нормально. Два слої, воно не холодно, тобто все сухо, ніякої вологи немає, все чудово. Починаємо. Тут у мене ось така бочечка, кадушечка, хто як називає її. Вона чистенька також, вся, ну, продезінфікована, помита, все файно. Тут я буду солити сало, тобто, ну, тобто не, як би сказати, не сухий посол, а рідкий, тобто з водою. Ну, буду заливати, солити сало, м'ясо на копчення. Тут у мене є ось така колодка, на неї будемо ми рубати. Так, не здорово, тому що здорово сюди не притащиш. Ще у мене і здорово, але тягнути сюди не хотів. Тому таку маленьку нормально все буде. Тут у нас маленький столик, знаєте, так просто поставити мисочки якісь, і в мисочки там жир, там лівер, ну тобто все, ну, якби пригодиться він. Також ось такий маленький, сюди теж щось можна буде покласти, але то з часом, як після першої свині, все розберемось, вже приловчимося, руку наб'ємо та будемо знати, що куди класти. Повісив на всяк випадок ось ці липучки, але в принципі вони тут не потрібні, тут немає ні мухи, нічого, ну взагалі нічого тут немає. Потім такий столик є. Теж спочатку думав на ньому стояти, розробляти м'ясо, пакувати, але бачите, коли я стою ось тут, то ось я, виходить, провів сюди світло, також тут світла не було, я протягнув світло, щось воно повисло. А, отут треба зараз сюди його накручував, накрутив нормально, то зараз воно трохи провисло. Думав тут різати, нарізати, але тобто я спиною затуляю лампу, то невдобно. То тут буде лежати, скоріш за все, що у нас м'ясо. Тобто там спина, хребет, там ляшки або лопатки. І ось зробив такий здоровий стол, з чого зробив я його? З палет. Були в мене ось такі палети, тобто як палети це по-чешськи, як воно по нашому Піддони, ось такі піддони є. Тобто це вони слугують як ніжки. Ну, вже зверху набив доски, а зверху дощечок ось такий набив фанеру. Тобто вона вся в фанері. І можна, в принципі, краще було б на тряпку, тобто, ну, простелити якусь тряпку, на тряпку складати, але, в принципі, були в мене поки що багато коробків, то на один раз хватить. Тут, я думаю, якраз буду розкладати сало. Тобто це саме великий стол, м'ясо на це стіл і на той. А тут буде у нас сало, тому що свиня сальна, сала буде дуже багато. Тобто розложимо сало, ну, спочатку притрушуємо солькою цей. Потім тут у мене ось таке буде робоче місце. Буду тут я стояти, мені якраз лампа не заважає, чудово все освіщає. До речі, купив я ось таку дощечку. Ну, трохи вона лопнута, але ми на ній рубати не будемо, лише нарізати, воно вдобно. Зараз я на ній курятину нарізаю на джирки. Чудово, вона, ну, широка, зручна. Також ось ніж в роботі дуже файний. Якби не шкодую, не жалію, що придбав. Колумбія. Так, тут у мене ваги стоятимуть. Купував їх коли? 2 роки назад купував, ще, бачите, ще в пленки. <laughs> Ну, стоять ваги, тут зручно, тобто стоїш, нарізав, поклав на ваги, потім у мене такі пакетики, потім у мене маленькі пакетики, термопакети, є здорові термопакети, тому все будемо, є вакууматор, але я сюди вже не став розетку тягнути, щоб тут вакуумірувати. Вже будемо вакуумірувати вдома. Тут будемо все переважувати, фасувати, підписувати пакетики, а вже будемо вакуумувати, ну, вдома в хаті. Тому, в принципі, думаю, все файно. Там ще раз проклав такий ряд, бачите, щоб, якщо що, не прикасалось сало або м'ясо, не контактувало з стіною. Тобто, в принципі, все нормально, все чітко. Реально, тут стою, вже уші вже холонуть, дуже, дуже так. Тут оце як його, дуже глибоко. Ну, в принципі, ось, я рахую, що це чудово. В принципі, по мінімуму, нічого гроші не вкладав. Все по мінімуму зробив, збив з дощечок, та й все нормально. Я думаю, буде все чітко. Реально набагато приятніше, чим коли на вулиці ти його розробляєш, там мухи лазять, ти переживаєш, щоб ніде нічого, потім кладеш в морозилку, морозилка глохне, тече, а тут нормально вклали, воно пройшло там стільки там 10-20 годин, воно підстило, потім його нарізав, попакував, все красиво, все файно, все чудово. Тому якби задоволений я. Дякую, що люди підсказали: "Василь, що ти паришся, зроби в підвалі, підвішуй і все". Але я подумав, на що його підвішувати, будемо все розкладати на столах та і все. Так, як закінчиться в мене це, як його, не знаю, як воно себе ще поведе, щоб картон не прилипав до м'яса, але бачу в Ютубі там, не знаю, там Андрія Довжика також лежить м'ясо, там сало на картоні, тому думаю, буде нормально. Ну, а потім уже буду купувати в секонд-хенді, придбаю багато тряпок, щоб уже все красиво застелити тряпочкою. То такі справи, в принципі, ось все ви бачите, все чудово. Сало замаринували, м'ясо порубали, м'ясо кісточки. Там у нас наставили тазики, в тазиках там ніжки, тобто голова може, там у нас м'яско, тут м'яско, і це все для сала. І все чудово. Тому ось так виглядає все.
Пишіть також, якби, щоб, ну, чи гарна ідея, чи правильно я зробив, тому що щоб мінімум, ну, то, не тобто по мінімуму, а взагалі нічого не вкласти. Ну так, купив я ту, як і дезінфекція, трохи помазав стіни, потім купив цю побілку, як вона називається, вапно, ну, вапном все замазали, все чудово, то, в принципі, скільки там ті гроші вклали, але дуже чітко, дуже класно, дуже приємно. Тому все, завтра ріжемо свинку, а ви підписуйтесь на канал, слідкуйте. Номер вайбера мій особистий є внизу в описі, також номер вайбера моєї групи, там де я буду викладати, що в мене є в наявності, яка ковбаска, яке сальцо, які копченості. Тому туди будемо це викладати. А завтра будемо вставати раненько та різати свинку собі. Потім післязавтра ріжу свинку ще людям, потім післязавтра ще дві свинок. Тобто виходить, це просто 4, сука, 3 дні буде підряд у мене тут іти забою. Ну то і добре. Тому все, ще раз великий лайк. Всім пока, ми побігли працювати та й всім корисним займатися. Не то, що корисним, а необхідним, як би сказати. Так.